Чи знаєте ви, що при розсіяному склерозі нейроофтальмолог має обов'язково оглядати пацієнтів як на початку, коли ще невідомий діагноз, так і в процесі лікування, коли вже є встановлений діагноз? Без регулярних обстежень у вигляді периметрії або ОСТ, або те і те, неможливо оцінити динаміку процесу, ефективність лікування і взагалі прогноз, що з цим робити. Якщо атрофія зорового нерва вже є, то огляд очного дна не дасть потрібної інформації, так як офтальмолог не зможе оцінити всі тонкощі втягнення структур зорового нерва, чи клітини, чи волокна, і теж чи якимось чином ці структури реагують на лікування. Сьогодні мала складну пацієнтку, у якої, крім розсіяного склерозу, ще і міопія високого ступеня. А тут задача, як то кажуть, з зірочкою відрізнити зміни навіть очного дна міопічні від змін, які викликані розсіяним склерозом. Тому обов'язково має бути огляд саме нейроофтальмолога, тому що оцінити активність процесу неможливо по інших показниках. І навіть якщо доводиться щомісяця проводити ОСТ чи периметрію, повірте, що це набагато дешевше, ніж робити щомісяця МРТ. І я не думаю, що МРТ буде настільки чутливе щодо ефективності і щодо активності запалення чи ішемії, тому що ці два компоненти, вони йдуть разом, але коригуються і лікуються по-різному.